Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії, японської компанії ARS під номером ел пе бе тридцять ем. Сучкорізи ел пе бе тридцять від компанії ARS – це сучкорізи з збільшеною головою. Якщо порівняти цей сучкоріз з сучкорізом серії двадцятої, ми бачимо, що в нього голова є ширша, з більшим вигином леза і з більшою довжиною леза. Це дозволяє проводити обрізку більш грубих гілок, більш комфортно проводити цю обрізку, але за рахунок того, що голова більша і ширша, найважливіше, важче залазити в якісь вузькі міжвузлі, важче проводити обрізку в вузьких місцях. Відповідно, цей сучкоріз частіше застосовується при обрізці в промислових садах, якщо на відміну від сучкоріза ел пе бе двадцять, який використовується частіше за все на обрізці в ягідниках. Цей сучкоріз належить до обвідного типу, тобто є верхнє ріжуче лезо і контрлезо, тобто або нижня губа, до якої це лезо здійснює обрізку і примикання під час цієї обрізки. Діаметр обрізки сучкорізів серії ел пе бе тридцять до сорока міліметрів. При цьому всьому діаметр розкриття сучкоріза значно більше, тобто до п'ятдесяти міліметрів, але рекомендований діаметр обрізки гілок до сорока міліметрів. Загальна довжина цього сучкоріза шістдесят три сантиметри, а вага трошечки більше, ніж один кілограм. Леза виконані з високовуглецевої сталі, загартованої за фірмовою технологією ARS. Вони досить тверді і міцні, і при цьому всьому зносостійкі дуже. Більша частина леза і контрлеза покриті спеціальною фарбою, які захищають ці елементи від корозії. Центральний вузол виконаний з спеціальним механізмом підстройки, тобто є пластина і гвинт, який фіксує центральну гайку. За допомогою цього вузла можна легко і комфортно, найважливіше швидко, виконати регулювання затяжки цього вузла і добитися правильного примикання цих елементів і правильної роботи сучкоріза. За рахунок того, що лезо і контрлезо має більший вигин порівняно з молодшою моделлю, порівняно з двадцятою моделлю, цей сучкоріз має ще більший так званий втягуючий ефект під час обрізки. За рахунок цього цим лезом і контрлезом легше проводити обрізку, менше потрібно зусилля під час обрізки. Контрлезо має спеціальну проточку для збору бруду і соку, що запобігає заклинюванню сучкоріза під час роботи. Також на контрлезі виконана спеціальна виточка всередині, яка полегшує ковзання сучкоріза. Це ми будемо бачити під час того, коли будемо розбирати в окремому ролику цей сучкоріз. Руків'я сучкоріза виконані з алюмінієвої трубки овального, овального профілю. На кінцівках руків'я є спеціальні накладки, які є шершаві на дотик, теплі, комфортні в утриманні, такої спеціальної бочкоподібної форми, які дуже комфортно і зручно можна тримати в руках.
Так само, як і в молодшій моделі, в цих сучкорізах стоять великі потужні амортизатори, які запобігають ударам під час обрізки і дозволяють комфортно працювати, не набивати синці і, найважливіше, не розбивати сам сучкоріз. Якщо ми порівняємо два сучкорізи ел пе бе тридцять ем і ел пе бе тридцять ель, то ми бачимо, що голови в цих сучкорізів є абсолютно однакові, а відрізняються вони виключно довжиною руків'я. Тобто довжина, загальна довжина більшої моделі де до сімдесяти восьми сантиметрів. Придбати сучкоріз АРС ел пе бе тридцять ем, а також усі необхідні змінні деталі до нього, провести сервісне обслуговування, ремонт, заточку при потребі ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.